Павла Андрійовича, Базилюка Сергія Олександровича, Пухтаєвича Михайла Ігоровича, Мартинівського Андрія Валентиновича та Маслюка Володимира Олександровича за статтями 190 частини 2, 190 частини 3, 190 частини 4, 28 частини 3, 358 частини 2. Так, хто з'явився в судове засідання на даний час?
Судове засідання з'явилися прокурор Юхимчук, підсудні Базилюк, Маслюк, Пухтаєвич, Мартинівський, захисники Вольнюк, Маслюк, Мартинівський. Не з'явилися захисники Шелепа та законний представник померлого підсудного Сокура, чиє ім'я підсудному відомо.
Так, пан Пухтаєвич, то що з вашим захисником?
Ну, я не знаю, він не зміг прийти, можна без нього. Можна без нього слухати.
Це ваше право. Так, але немає законного представника померлого обвинуваченого Сокура. Думка прокурора про можливість продовження слухання даної кримінальної справи.
На розсуд суду, ваша честь.
Захист.
Захисник обвинуваченого Базилюка Сергія Олександровича Вольнюк Володимир Володимирович. Я вважаю, за таких обставин неможливо проводити розгляд справи, адже будуть порушені права особи, яка приймає участь у справі і представляє інтереси обвинуваченого, який, на жаль, сьогодні вже з нами немає, він помер.
Захисник Мартинівський.
Згоден з представником.
Захисник Маслюка.
Захисник обвинуваченого Маслюка Маслюк Олег Володимирович, я абсолютно повністю підтримую свого колегу. Дійсно, це є так, і ми не можемо, хоча все ж таки на ваш розсуд.
Обвинувачені. Так, Базилюк.
Згоден з думкою.
Згоден з чим?
Ну, думкою адвоката.
Про те, що неможливо сьогодні слухати справу? Сідайте, будь ласка. Пухтаєвич.
На розсуд суду.
Мартинівський.
На розсуд суду.
Маслюк.
Я вважаю, що це все правильно, ми можемо без представника, і що це ж не обвинувачений, що його немає. Я вважаю, що засідання суду можна продовжувати. Моя особиста думка. Нічого ми тут нікому нічого не порушуємо.
Дякую, сідайте. Суд постановив, оскільки на даний час від обвинуваченого Мартинівського та його захисника надійшло клопотання, яке має важливе значення для слухання даної кримінальної справи і вирішення питання, що передбачено Кримінально-процесуальним кодексом України, що може потягнути за собою наслідки, що пов'язані з обвинуваченням інших підсудних. На сьогодні в судовому засіданні слід оголосити перерву до дати, яка визначена судом раніше і узгоджена з іншими сторонами справи. А саме, перерва оголошується до 7 травня до 11 години. На сьогодні судове засідання закінчено.
Прошу встати.